Увага, увага, дітвора, у нас цікава новина.
До казки просимо усіх, вас чекає жарт і сміх. Сьогодні у нас казкове свято, і гостей запрошено багато.
Бо Миколай прийде до нас, його чекає кожен з вас.
Ми сороки, білобокі, чорні смужки на хвості. Все ми бачимо, всяке всі, ви не зайви. Кажемо вам по секрету, хто тут на сьогодні літ. Миколай прийде здалека, а дарунки повний віз. Та не будемо баритись, треба нам причепуритись, подивитися весело розторгтися треба.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла, я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила. Я лисичка, я руда, в мене шубка є нова, хоч мороз страшний гуде, не наздожене мене.
А я вовчик, братик мій, я люблю вас дуже всіх, а ще дарунки і смачні пакунки.
Так, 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 нікого ще нема. Може, будемо ми одні?
А дарунки, що для всіх, заберем собі у міг.
А ви хитрі звірята, так робити не годиться. Я на дереві сиділа, усе чула, це не діло. Що ж ти, білочко, не злися, ми жартуємо, посміхнися. Ой, послухайте, ще хтось іде. Ой, може, ведмідь сліди рознюхав? Ні, це зайчики співають, а вони про Миколая знають. Всі прийдуть на наше свято, і зайчата, і медвежата. Хто це в лісі так шумить, хто так галасує? Думали, ведмедик спить? Думали, не чує? Ой, медведику, дружок, швидше прокидайся, десь пропав наш Миколай. Йди, шукай, збирайся. Що, пора вже святкувати, не дадуть мені поспати. Та не можу сам піти, мушу друзів привести. Як сороку я почув, так і разом я прибув. Миколай везе пакунки, для ніякого подарунки. Ми усі також чекаємо, а його чогось немає. Може, пісню заспіваємо, він почує нас, ми знаємо.
Чи на небі срібний місяць водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Затанцюючи сніжинки, засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Він завжди прийде таємно, тільки нічка на порі.
Поспішає недаремно, щоб відвідати усіх. Він приносить подарунки, а славу тепло, а на ранок ясним снігом там доріжки замело. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Всі зібралися так тихо, і не чути в лісі дзвін. Може, з Миколаєм лихо, і до нас не прийде він.
Ой, послухайте, звірята, хоче вам щось розказати. Миколай ішов, втомився, сів спочити на пеньок, а зненацька там з'явилось лісове страховисько. Він тихесенько підбіг, викрав посох Миколая і відразу з ним утік. Миколай його шукає.
Там страховисько шукати посох, в нього відбирати, але я його боюсь.
І я боюсь.
Що робити, знаю я, тут є фея лісова, має паличку вона, що чарівну силу має, всім звірятам помагає.
Це лісова, взяли, тільки довго не барись.
Я чула здалека всі ваші слова, мене ви гукали, і ось я прийшла, чарівну я паличку маю і завжди усім помагаю. Зайчатам, лисицям, ведмедям, синицям, сорокам, білчатам, усім в лісі звірятам.
Ти нам допоможеш, знаю, ми страховисько шукаємо.
Посох чарівний забрав, разом з ним сховався сам.
Де ховатися він може?
Паличка нам допоможе.
Гей, страшило, покажись!
Хто там, хто мене гукає? Зараз порох всіх зіб'ю. Може, хтось мене не знає? Зараз, зараз, я іду.
Не йди.
Привіт, на мене чекали, це ж ви мені аплодували. Усе, про що я розповідаю, це ж я діток цього навчаю. Чим дівчат хапають за коси, стукати усім по носі. Шибку ніжкою розбив, на заняттях замість вкрав, на стільці тихенько спав.
Не такий ти вже страшний, можеш не лякати.
Ти повинен Миколая посох нам віддати. Не віддам, не просіть, хутко звідси всі йдіть.
Не послухав нас, нічого зробим, настрашили злого доброго лісовичка. Допоможе паличка. Чари, бари, покрути, на добро перетвори.
Чари, бари, покрути, на добро перетвори.
Ой, який я був поганий, Миколая посох взяв. Вчинки я робив негарні, всіх звіряток ображав. Та я справлюсь, обіцяю, віддам посох Миколаю.
Ви, сороки, політайте, Миколая відшукайте.
Кажете, що ми його чекаємо, з нетерпінням виглядаємо. Ще покличу всіх дітей, будемо співати і Святого Миколая підемо зустрічати.
Ні про кого не забудь, завітай, завітай, в кожен дім Миколай, завітай, добрим будь, ні про кого не забудь.
Я вітаю вас, малята, ледве встиг на ваше свято. Мені звірятка допомогли мій носок чарівний віднайти. Тож, щоб прийти до вас я зміг, подолав тисячі доріг.
Миколаю, Миколаю, дітки всі тебе чекали, з нетерпінням виглядали.
Татові допомагали, мамі посуд витирали, свої іграшки складали.
Бути чемними надалі обіцяємо, бо тому що ми дуже добре знаємо, що ти знов до нас прийдеш, ще на всіх ми не обманеш.
Святий Отче Миколай, нашу хату не минай, подаруй нам потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родини, красну долю для країни.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
Переконую я знов, що не дарма до вас прийшов. Заслужили ви дарунки. Вже витягуємо пакунки. Чемні всі дітки були?
Так.
Любите Миколая?
Так.
Молитесь до Миколая?
Так.
Молодці.
Там, де снігу білі гори, де заметів не злічить, на санчатах через поле Миколай до всіх спішить. З року в рік лише узимку, з року в рік лише до свят, чарівну свою торбинку він приносить до малят. Завітай, завітай, в кожен дім.